Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Ось я знімав цю кухоньку, як закладував труби, каналізацію, воду. Тепер така задача стоїть по щекотуриці угол. Це тут була піч, ми не викинули, тепер треба цю сторону підщекатурити. Щекотурити будемо глиною. Вже розпочав трошки, відеречко викидав. Вона підсихає, потім будемо затягувати, підтирати. Така у нас з вами задача стоїть. Стіни змочую водичкою, щоб трошки були вологіші, щоб краще бралась глина. Знімати і щекотурити не можна. Коли щекотуриш, треба дві руки. Так що буду вас потрошки буду щекотурити і знімати, як ми продвигаємося. І ось уже ми цю сторону підкидали. Хай трошки підсихає. Зараз почнемо цю сторону закидати. Закидаємо цю сторону, хай теж підсихає. А потім будемо брати вже рідший раствор і закидати, затирати, затирати, затирати. Ще туди треба. Потихеньку продвигаємося. Напевно, нам глини не хватить, щоб сьогодні зробити цю стіну. Там в мене виварка, я виварки замочую глину. І там залишилося геть чуть-чуть глини. Це вже ось набрав у відро глини, там трішки залишилось глини. Попробуємо сьогодні, щоб хватило доробити цю стінку, а цю стінку ми замочимо глини і на слідуючі вихідні глина замочиться, і на слідуючі вихідні попробуємо зробити цю вже стіну. А цю стіну будемо доробляти вже сьогодні. Хватить, глини повинно на цю стіну хватити. <clears throat> Приступаємо до роботи. Це наскільки нас хватило глини, до останню глину забрав. Це там трошки закидав цю стіну. Зараз це підсохне, буду затирати глину, я використовую із печі. Піч розбирали, було багато глини. Ну, я зібрав і склав, щоб не возити, але трошки камінчиків хватає, там в печі засипали мілкі такі каміння від сіл.
І попадається і трошки напряжно. Попадається, деруть, треба викидати. А так, бачите, глина, який хороший цей матеріал будівельний. Піч, ця піч держала, і стіну можна пощекатурити. Прийде хтось, буде розбирати кухню, собере і теж не розмочить, і далі буде вона служити. Так що глина — це дуже хороший будівельний матеріал. Ось уже носив глини. Зараз заллю водою і хай накисає до слідуючих вихідних. А тут ось підсохне. Тут ось вже затер цю дирку. Тут це осталось, там трошки накидав, тут хай підсихає, де буду затирати. І на сьогодні це буде все. Ось на сьогодні вже все. Стінку цю ми затерли. Ця стінка залишається у нас на слідуючі вихідні. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі Galina+Viktor. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Все буде Україна!